Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У місті Єйську, що розташоване на узбережжі Азовського моря в Краснодарському краї Р Ф, від самого ранку горять склади. Димом затягнуло все місто, партизани пишуть про пожежі на двох об'єктах, але не уточнюють, що саме там зберігалося. Раніше в серпні там уже горіли склади та нафтобази, але історія, як ми знаємо, циклічна. Місто є важливим транспортним вузлом для загарбників. З нього росіяни планували завозити боєприпаси до окупованого Маріуполя. У російському Єйську, що майже напроти Маріуполя через Азов за тридцять кілометрів, раптом теж бавовна зранку. Єйськ – те місто, звідки планують завозити Б К до Маріупольського порту. В Єйську, окрім порту, є вантажний авіатермінал, тому така раптова пожежа може бути зовсім не раптовою, повідомлялось тоді. У російському Єйську зранку палає нафтобаза, бавовна всюди, більше бавовни, більше. Єйськ розташований фактично навпроти Маріуполя по Азовському морю і є важливим транспортним вузлом і для підвезення Б К, і для перекидання нафтопродуктів. Говорить джерело в Єйську. Також в Єйську розташовується така сама авіабаза, як і в Саках. Що ж, як ми вже і казали, останнім часом звістки про бавовну з'являються у російському інфопросторі все частіше. Однак представники влади переконують жителів країни-агресорки, що боятися нічого. Про деталі вибуху відомо небагато. Десь о третій ночі першого листопада в одному з російських телеграм-каналів почали писати про те, що місцеві бачили, як щось пролетіло над містом. Десь за п'ятнадцять секунд після того, як невідомий об'єкт зник з поля зору, пролунав вибух. Кажуть, що звук було чути не з самого аеропорту, а зі сторони Ленінавана, хутір в Росії, що розташований недалеко від Ростова. У мережі припускають, що це могла бути чергова порція бавовни для загарбників, однак офіційних підтверджень вибуху наразі немає. Як бачимо, бавовна регулярно навідується в Росію, тут таємниці ні для кого немає. Постійно горять аеродроми, склади та логістичні центри, казарми та нафтобази. Війна вже давно дійшла і на територію Р Ф, ну що з лицем у тих, хто хотів брати Київ за три дні. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.